Доброго дня, Києва Сноворади, буде з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 26 квітня голова Арас Чінпін провів телефонну розмову з президентом України Воротимиром Зеленським. Сторони обмінялися думками про китайсько українські відносини та українську кризу. Сдінпін зазначив, що китайсько-українські відносини розвивалися протягом 31 року, досягли рівня стратегічного партнерства, що додали імпульс обом країнам. Я вітаю нарешті президенту Зеленському за те, що він неодноразово заявляв про важливість розвитку відносин та співпраці України з Китаєм і вдячний українській стороні за рішучу допомогу в евакуації китайських громадян минулого року. Взаємна повага до суверенітету і територіальної цілісності є політичною основою китайсько-українських відносин. Готовність Китаю розвивати відносини з Україною послідовна і ясна, незалежно від того, як зміниться міжнародна ситуація. Китай готовий співпрацювати працювати з Україною для взаємовихідного співробітництва між двома країнами, зазначив голова КР. Сдіпін зазначив, що складна еволюція української кризи значно вплинула на міжнародну ситуацію. У питанні української кризи Китай завжди був на посі миру. Його основна позиція полягає в тому, щоб згляда до миру та сприяти переговорам. Як постійний член Ради безпеки ООН і відповідальна держава, ми не будемо і не спостерігати за пожежею з берега, не підривати олії в охоні, не кажучи вже про те, щоб скористатися можливістю отримати виходу. Те, що зробив в Китаї, справедливо, діалог і переговори. Єдиний можливий вихід Сі того. Він також повідомив, що Китай направить спеціального представника китайського уряду у справах Євразії з візитом в Україну та інші країни для проведення поглиблених консультацій з усіма сторонами щодо політичного врегулювання української кризи. 21 квітня у Пекіні відбулося перше засідання Центральної комісії з всебічного поглиблення реформи 20-го скликання. На ньому керував Сдіньпінг. Він нагрозив, що для досягнення пославленої мети в нову епоху необхідно розглядати всебічне поглиблення реформи як основу рушійну сил просування модернізації в китайському стилі, як важливі і важливі для підтримки стабільної та адаптації до ЗМІ. Велику увагу на засідання приділили питанням, пов'язаним із науково-технічними інноваціями. Та досягненню високого рівня науково-технічного розвитку. Також обговорювалися деми, пов'язані з управлінням та режиссер і розвитком приватного сектору економіки країни. Аналітичний центр телеканару США медіагрублять Китаю провели опитування серед користувачів інтернету всьому світі. Згідно з його результатом понад 88% опитаних вважаючи, що трудових ресурсів Китаю достатньо для підтримки якісного економічного розвитку. Понад 73 респондентів погоджуються похожуються з тим, що масштаб населення це не єдиний вирішальний чинник. Ще більше як 91% респондентів вважає, що національна політика розмір ринку та відречності також є важливими чинниками, що впливають на економічний розвиток. Дев'яносто респондентів високо оцінили зусилля Китаю щодо підготовки кадрів. 22 квітня у Палаці Націй ООН в Женеві відбулися Китайський день ООН 2023 року та третій закрутований відеофестиваль Медіагрупрації Китаю CMG – спеціальна програма ООН, присвячена до нього Китаю. Підготовлення європейською штаб-квартирою CMG з'явилося на цифровій медіагрупрації, виглядній ООН у Женеві. Та про мутового тишнів демонструвалися в операції нації. Це присумоки тижня, щотижня, ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам до зустрічі.